І зараз ви дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, завтра, шостого лютого, Всесвітній день бармена, День безпеки в інтернеті. І зараз увага! Міжнародний день нетерпимого ставлення до операцій, які калічать жіночі статеві органи. Всесвітній день без мобільного телефону. Та День Боба Марлі на Ямайці. А віряни вшановують пам'ять святого Вукола. А свої іменини святкують Олександр, Анатолій, Арсеній, Василь, Дмитро, Іван, Максим, Марія, Марфа та Христина. Вітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої шостого лютого, є сапфір. А що не можна робити шостого лютого? Отже, не можна брати і давати гроші у борг. Якщо розбилося дзеркало, не можна брати його шматки до рук. А вагітним жінкам не можна з'ясовувати стать своєї дитини. І це буде завтра, шостого лютого. Слава Україні і слава зе ес у!